9 вересня, вітаю. Є тут кілька новин останніх, давайте з вами їх розберемо разом, тому що тут є такі тривожненькі дзвіночки. Уряд терміново шукає 300 мільярдів. Цих грошей не вистачає на оборону, а саме на виплату військовим. Якщо не знайдуть до кінця жовтня, з листопада вже можуть бути затримки. Ось так. Уряд терміново шукає способи закрити дірку в бюджеті, адже грошей на оборону не вистачає. Чи дійсно це правдива інформація, чи не вистачає в українському бюджеті до кінця року коштів на оборону України? Десятка, військові, знов гроші, смерть, війна і світ. Вибірково, власність, жадібність. Ну, я скажу вам, знаєте що? Є проблема, тому що 10 монет і смерть є, війна, карта світу, карта США, карта військових, ось військові, чітко. Є проблема з цим, є. Повинні були, мабуть, отримати якусь допомогу, якісь кошти, але ми їх не отримали від світу. Щось не отримали, щось обіцяли дати, але не дали. Чи отримає Україна кошти для закриття оцієї нестачі в бюджеті, все, що стосується оборони? Чи отримає Україна оці кошти? Колісниця, уход, правосуддя. Ну, з цим важко. Пасив на гроші, з цим важко. Щось отримаємо, але не всю суму. Про щось домовимось, щось отримаємо, але не всю суму. Всю пасив, якусь частину. Ось так. Путін сказав Віткофу, що візьме Донбас, ну візьме, захопить повністю Донбас за 2, 3, 4 місяці, каже Зеленський. Цього не буде. Ну, мабуть, це він йому сказав, цей Віткоф, коли була зустріч цих лідерів коаліції охочих чи рішучих в Парижі, Франція. Тоді там же ж був Віткоф, коли дзвонив цей Трамп. Путін сказав Віткофу, що візьме Донбас за 2, 3, 4 місяці. Чи візьме Путін, чи захопить повністю Донецьку область російська армія? Чи зможе російська армія повністю захопити Донецьку область за 2, 3, 4 місяці? Смерть. Вибірково. Частково.
Колісниця. Будуть перти. Україна. Да, Донецька область їм треба прям позарез. Війна. Захопить повністю Донецьку область. Росія, Україна і повішений, Луна. Ну, повністю, я думаю, ні. Прям повністю, повністю, я думаю, що ні. За 2, 3, 4 місяці, думаю, ні. Але просуватись будуть, на жаль. Тому я взагалі не знаю, куди воно все оце йде. Європа щось там мямлить. Трамп взагалі, що є, що нема. Ми самі по собі, чи що? Ну, я, і що? Китай з Росією, да, об'єдналися з Північною Кореєю, а ми тут собі оце мечемося, мечемося, відбиваємося, відбиваємося, як ото риба об лёд. Через загрозу російського обстрілу в Одесі сьогодні закликали скасувати шкільні екскурсії містом. Також мерія закликає батьків прослідкувати, щоб діти не перебували на відкритому просторі після занять. Одеса. Що за попередження таке? Одеса, що за попередження таке до батьків, щоб діти не лазили на відкритому просторі? Загроза, небезпека. Уход, зірка, медіа, зв'язані руки, дороги, луна і сонце, діти. Ну, знаєте що? По-перше, оця загроза, те, що я зранку питала стосовно помсти за Донецьк, що дадуть по дітям, оце воно. Тому що це діти, це сонце, це ось парки, сквери, дорога, прогулянка, особливо коли трошечки потемніє, коли більше людей вийде на прогулянку. Загроза удару. Куди, ніхто не знає. Але загроза є. Я думаю, що тут треба попереджати було не тільки Одесу, а всі міста України, особливо південь, схід, куди дістає балістика. Ось так. Далі, Росія сьогодні завдала такого звірячого удару жорстокого. Я такого ще не бачила. Хто бачив це відео, це просто мрак. Це неможливо витримати. Удар був авіабомбою. Авіабомба прилетіла по селищу Ярова на Донеччині. Люди прийшли до автівки, яка видавала їм пенсію. Там були практично, ну не практично, там всі пенсіонери. Люди похилого віку прийшли за своєю пенсією, оцією копієчною пенсією, щоб купити собі хліба, але, на жаль, Розлетілися на шматки. Це просто якийсь жах. Навіщо бити по пенсіонерам? Це було ціленаправлено. Тобто хтось злив або літала розвідка, що вони туди дали. Просто якийсь жах. Фільм жахів найстрашніший відпочиває. Навіщо вдарили по Яровій на Донеччині, по пенсіонерам, які прийшли за пенсію? І вони всі загинули. Гроші, Луна, Україна, прикордонні території, медіа, бажання, диявол. Просто вдарили, щоб зробити диявол і важкість. Така робота, колісниця, тиск. Угу. Тиск на Зеленського, до речі, це тиск на нашу владу. Показати всім, що наша влада нічого не робить, а стає тільки гірше. Це теж. І що я хочу сказати? Ось, Путіну та Росії розв'язали руки всі. І Європа, і Трамп, і Китай, всі. Тобто йому тепер можна робити що завгодно, бити чим завгодно і куди завгодно. І що йому за це не буде? Буде, нічого йому за це не буде. Тобто він відчув свою силу і безкарність, можна робити тут все, що завгодно, добивати їх. У мене нема слів. Ну і останнє, найстрьомне. В Україні закінчуються засоби ППО. Чиновники попереджають, що скоро може стати критична ситуація. Ну, давайте будемо з'ясовувати, чи це правда. Це правда, що в Україні закінчуються засоби ППО, ракети для ППО. Це правда, що ось пишуть в новинах, що в Україні закінчуються засоби для ППО. Тоді куди ми йдемо все? Куди все йде? Колісниця. Ну, воно то, звісно, закінчується, воно ж не резинове, правильно? І воно ж постійно масові, масові, масові обстріли. Але повинно щось прийти. Повинно щось прийти. Це правда, що в Україні закінчуються засоби ППО? Хитрість, відлюдник, військові, дорога, летить перемога. Уход від цього. Ну, сподіваюся, що не все так погано, як ось тут пишуть. Це ще більше нас засмутити, це ще більше нас налякати, це зробити, показати, що ми в повній жопі. Пробачте за слова, але реально воно так показує.
А ну-ка. Що з ППО? Що з засобами ППО і з ракетами до них зараз в повітряних силах України чи в Збройних, як питати, як зараз справи в Україні, в Збройних силах України з засобами до ППО і ракетами до них? Що з цим? Ну, я скажу так, економія. Що ми можемо збивати, чим ми не можемо збивати. Йде якесь виробництво чогось, щось у нас виробляється. Щось повинні отримати. Прям чекаємо щось. Така ситуація вже в Україні була, але потім поповнили запаси. Така ситуація в Україні була, коли були оці масовані нальоти. Пам'ятаєте, на енергосистему скільки летіло ракет? 100, там 150, але зараз летить багато дронів, але дрони ж не збивають ракетами, дрони збивають іншим. Ну, я вам скажу так, в принципі, ну, не можу сказати, що прям все прекрасно і чудово, і в нас цього добра вагони валом. Ні, нестача є, економія є, очікуємо, щось повинні отримати, щось самі виробляємо, десь треба зекономити, десь треба щось ще зробити, щось треба приховати. А, до речі, ще зрадники позливали інформацію, де щось лежало, вони могли туди щось кинути, ми ж з вами цього всього не знаємо, воно могло бути знищено. Тобто оце все докупи, ну така ситуація, давайте так, не супер критична, але, звісно, проблеми є. А ну покажіть, яка ситуація зараз в Україні з тими засобами, які збивають ракети, балістику, калібри, Х-101, оце все. З цими засобами, які збивають ці ракети в Україні зараз як справи? Ну так, не дуже. Закінчується. Закінчується. Я ж кажу, воно не резинове. Так Росія ж цього і намагається, да? Добити, так добити, виснажити, щоб залишити нас беззахисними. Да, в Росії такі плани, ось, реально у диявола плани, щоб ми залишились взагалі без. Вони ж для цього ці нальоти і робили.
У них плани влучити. Ось вони виснажили, да, саме зараз. Ось цей масований обстріл, який планується сьогодні, може завтра. В них плани хорошо так хорошо дать по енергосистемі. Прям дуже так хорошо дать. Ну, знов карта розпачу. Ну, недостача є. Ну, це факт, недостача є. Нестача, недостача є. Воно не резинове, воно з неба не падає, його треба купити, його треба привезти, його треба зробити. Тому, на жаль, така ситуація. Україна отримає засоби для ППО в найближчий час. Очікується ось виробництво, очікувані і захист. Виробництво щось, воно виробляється, воно... Його ж треба зробити, правильно? Україна отримає в найближчий, та що ж таке, в найближчий час засоби для ППО. Виробництво. Знов те ж саме. Очікується виробництво, і тоді воно прийде. Військове виробництво. Ну, воно прийде, але... Так, давайте питати за сьогодні-завтра. Так, давайте сьогодні-завтра, сьогодні і завтра. 9, давайте ще 11, вчора ще 11 показувала. 9, 10, 11, 9, 10, 11 вересня. А ну-ка, покажіть загрози для України. Загрози від обстріли, боже, масований удар. Україна, 9, 10, 11 вересня. Загроза з повітря. Що чекає? Угу. Військові підприємства, військова колісниця, дороги, ЖД. Ну, не тільки військові підприємства, будь-які підприємства. Зупинити. Зупинка виробництв, зупинка підприємств, зупинка руху. Що ще? Знов рух, зробити складним рух. Рух – це мости, ЖД, автовокзали, ЖД-вокзали, якісь транспортні вузли, розв'язки, мости, я вже казала. Оце все. Обстріл дому і карта Паж Пентаклі, сила. Угу. Київ обережно в ці дні. Саме Київ обережно. Да, Київ обережно. Що ще під загрозою?
Ресурси, що за ресурси? Ну, якісь знов підприємства, виробництва, знов зупинити. А ще наші гідроелектростанції біля води, обережно тут біля води. Підприємства біля води. Допомога башня, допомога від США, допомога від Європи, башня. Це можуть бути якісь склади. Тобто вони реально винюхують прям все, все, все. Повтор того, що було, адмінрайон, місто Київ. Дуже уважно. Ну і світло на кінець, і світло падає. Відлюдник – це світло. Задоволення українців повішений. Щоб не було в українців задоволення. Ну, а що для нас задоволення? Ну, це оці мелочі. Світло, газ, вода. Щоб не було в українців задоволення. Зупинити. Відлюдник. Сидимо з свічками. Ось такі плани, на жаль. Летить на світло, газ, вода. Нічого нового. Ладно, давайте по-іншому спитаємо, як Україна відіб'ється від цієї атаки? Оце цікавить. Так, давайте. Як Україна відіб'ється від цієї атаки? 9, 10, 11 вересня. Якщо буде масована атака в ці 3 дні, як Україна відіб'ється від цієї атаки? Перемога України. Таємниця. Туз що смерть. Туз кубків. Військові. Військові знають, куди воно може летіти. В принципі, вони попереджені. Башня по балансу. Ну, чи відіб'ємось? Відіб'ємось. Чи все будемо збивати? Ні, на жаль, все не зможемо збити. Якось, ну, більшу частину так. Тут башня по балансу. В принципі, для України, ну, не можу сказати, що прям дуже все буде погано, але відіб'ємось. Але смерть, туз кубків і туз жезлів. Це вогонь, це вода і смерть. Може бути, оці об'єкти можуть бути пошкоджені. Об'єкти біля води, об'єкти пов'язані з водою, об'єкти пов'язані з світлом, з якоюсь енергією. Що може бути пошкоджено в ці 3 дні? Що може бути дуже сильно пошкоджено в ці 3 дні? Наш дім, колісниця. Колісниця в нашому домі може бути сильно пошкоджена. Підприємства. Колісниця і підприємства в нашому домі можуть бути сильно пошкоджені. Тому ще раз попереджаю, хто живе поряд, будьте обережні. Я вже, мабуть, як ота кукушка, вже 150 разів казала і знов кажу і кажу.
Бережіть себе. Вже до завтра.